Бориспільська громада провела в останню дорогу 28-річного захисника України Микиту Сича. Проклята війна невпинно сіє смерть, не знаючи жалю. Щодня вона забирає найдорожче – наших кращих синів і доньок, залишаючи за собою нестерпний біль і порожнечу. Микита марив небом. З дитинства з захопленням виглядав у небі літаки, які так часто пролітали над рідним Борисполем. Впродовж всього життя була мрія стати пілотом і одного дня підняти літак високо у небо. Та не судилося. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України.
Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти.